І сили протиповітряної оборони цієї ночі працювали у Чернівецькій області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. За його словами, ворожий дрон, який залетів в область, вдалося збити, проте його уламки впали на територію сусідньої області. Руйнувань та постраждалих на Чернівеччині немає, зазначив очільник О В А. Ворожі безпілотники цієї ночі летіли і на столицю. У повітряний простір Києва російські дрони заходили хвилями, групами різної кількості, з різних напрямків. Про це повідомляло К М В А. І повітряна тривога в місті тривала понад п'ять годин. Працювали сили протиповітряної оборони. Попередньо в Києві без руйнувань і потерпілих. Щодо Київщини, то в регіоні тривога тривала близько семи годин. Працювали сили протиповітряної оборони. Ворожі цілі були знищені, повідомляють в Київській обласній військовій адміністрації. Падіння уламків збитих ворожих цілей зафіксовано в чотирьох районах області. Внаслідок цього пошкоджено чотири приватні будинки, два, дві житлові багатоповерхівки, господарче приміщення, два гаражі і автомобіль. Потерпілих серед населення немає.